Україна і світ ніколи не забудуть Бучу, Ірпінь, Бородянку. Окупанти руйнували міста і села на шляху до столиці. Війна зачепила кожного з нас. Свідками жахливих подій стали й самі прокурори. У кожного з них своя історія. Це відео – реальні спогади наших працівників про життя в окупації, людську підтримку, згуртованість українців та віру в перемогу. Україна неодмінно переможе.
Чоловік у мене військовий, військовослужбовець, і ми проживали в військовому містечку 161, яке територіально знаходиться майже в Броварах.
За 3 дні до початку війни я пішов у відпустку і поїхав до міста Харкова, до своїх батьків.
Коли ти гуляєш по Ірпіню, ти відчуваєш добрих людей.
Мене було направлено до Державної прикордонної служби в Одеський прикордонний загін.
Коли ми їхали в Катюжанку, у мене навіть не було думки, що туди можуть зайти російські війська.
Зателефонувала чоловіку, і він вирішив, що ми поїдемо на дачу. А дача у нас під Димером. І ми зібралися, отак все, що вдома було, думали ж на 2-3 дні.
Район Синергія. Це та частина Ірпіня, яку оркам вдалося захватити.
А мій тато, він живе в Бучі. І мені потрібно його було їхати забирати.
У нас двоє дітей, одному тоді було 7, а молодшому 5.
На початок війни я мав трьох дітей, і наймолодшій дитині був 1 рік.
Сім'ю свою відправив з Ірпіня в центральну Україну. Сам вирішив залишитись тут.
Близько 9 ранку вже пішли повідомлення, що війська Російської Федерації були на окружній трасі Північна Салтівка. І ми прийняли рішення залишитись у місті.
Звуки відкриваючих дверей в під'їздах, як люди виходили, тікали.
А нам не було де ховатися. Перші дні ми навіть топили сніг, тому що не було води.
Перші дні у нас навіть хліб був, тоді він теж закінчився. Ми ділили по маленькому кусочку.
Вже 25 числа через село йшли цілі колони російської техніки.
Ну, буквально через дорогу мій дім. В цьому парку, власне, вони їздили.
28 числа о 18 заїхали колоною російські війська у наш населений пункт село Перемога Баришівського району.
Вони обстрілювали наш будинок і не тільки наш, інші з танків для задоволення, скільки на наших будинках прапори висіли українські. Ми вас прийшли освобождати від бендеровців. А кажу, у нас тут 90% проживає бендерівців.
Чутно вибухи в Гостомелі і в Бучі. Ми в лісі.
Морально, як не дивно, я себе готував до першого бою.
Напроти мене був ЖК, в яку потрапила міна.
ПЖК з 5 поверхів немає.
1 березня ми з батьком вийшли на подвір'я. Навпростець можна було бачити територію, де знаходиться обласна адміністрація. Відбувся дуже великий вибух, який нас аж підкосив з ним. Ну, ми присіли.
Загрузила в багажник речі, тільки сіла в машину, і я почула потужний вибух. Наш будинок розбомбили.
Там от їхнє було логово. Нам було відомо, що їхній штаб знаходився в самій школі. Туди постійно прилітало керівництво, судячи по тих вертольотах, які літали.
З одної сторони ліс, кордон білоруський, там Київське море, там мости зірвані, просто в пасті сиділи.
Загалом в будинку залишилася сусідка Ірина, до неї прийшов бурят, офіцер, і почав з нею вільно спілкуватися українською мовою. Тобто Путін і його команда виношувала дані плани вже довгий час.
Коли виїжджали вже з Бучі, по Варшавці вже йшла важка техніка наших ворогів.
Дітям ставало все страшніше і страшніше, вибухи були все ближче і ближче. Відносили хлопцям на блокпости теплі ковдри, куртки, обігрівачі, чайники.
Щоранку ми прокидалися, обходили територію наших будинків, попереджали тоді, що можуть ставити мітки диверсійно-розвідувальної групи.
У нас в селі почали організовувати тероборону. Молоді хлопці почали збиратися і робити коктейлі Молотова. Колона була десь 400 одиниць. І вони всі були з голими руками, вийшли проти неї. Мій папа теж пішов в тероборону.
Єдине місце, де було більш-менш можливо укритись, це коридор. Тільки про це й думав. Щоб дитина жила. Все інше буде.
Вони проживали повністю в моєму житловому комплексу, в моїй квартирі особисто, так як в мене був перший поверх.
Це місце, на якому вони зламали зуби. Люди були озброєні власними гладкоствольною зброєю, в кого нарізна була.
Я от пам'ятаю, що я, не зупиняючись, читала молитву «Отче наш». Із-за повороту на нас вилітають колона БТРів і танків. Вони під'їжджають до нас і наставляють на нас зброю.
Летить російський алігатор з буквами Z. Настільки низько до будинку, що я побачила лице цієї людини.
Ми плили через це море, я не пам'ятаю вже скільки хвилин, це мені казалось вічністю. Через день цю переправу розстріляли, там загинули люди.
З сусідського будинку до нас прийшла жінка, вона попросила допомоги в перевезенні лежачої матері. Ми почали рухатися в сторону Стоянки і буквально за поворотом побачили російську техніку. Вони також без попередження почали нас обстрілювати.
Ходили з автоматами, заходили в будинки. Я сиділа з малим на руках, він засинав якраз. І я чую, що відкриваються зверху двері і затвор автомата. Я кажу, не стріляйте, тут діти, я виходжу. Вони шукали молодих чоловіків.
Перші дні Розстріляли автомобіль з чоловіком і дружиною, які проїздом були в Катюжанці.
Я взяв дитину, почав спускатися, і в цей момент почались обстріли. І дуже близько. На сусідній вулиці парк Горького зачепило. На протязі усього часу, що ми рухались, відбувались обстріли. Літала авіація, стріляли.
Я розумію, що на асфальті щось лежить, і завдяки зеленій формі я зрозуміла, що це тіло людини з запеченою кров'ю.
Ми знайшли документи, які підтверджували, що ці люди були підготовлені. Були списки вказані, що аеропорт Гостомель, 5 хвилин якась інша стоянка, на Бучу, на Ворзель, в Ірпінь. Були списки особ, які служили в АТО, були адреси їх, де вони проживали, їх сімей, їхні позивні.
То ми йдемо, там дуже такий хиткий був цей понтончик, він був із дощечок, зроблений з пластикових бутилок, він був дуже маленький. Там у нас чекали вже просто от наші українські люди, які зразу вийшли нам гарячий чай, каву.
Ми один народ, ми повинні підтримувати один одного. І це наша спільна біда.
Коли він нас переправив, ми хотіли заплатити гроші, він не взяв нічого. Я тоді ще від цього ще більше плакала. Орки, коли зайшли в село, вони шукали цих хлопців, які перевозили людей.
Трієчники, тобто вони готові жертвувати собою, навіть не розуміючи, що їхня ціль як на півдні, так і на півночі або в Харківщині не досягне своєї мети.
Я так ніколи не раділа нашому прапору. Коли я побачила, що це вже наші хлопці стоять, мені хотілося кожного цього хлопця обійняти, сказати, що ми їх любимо, і ми в них віримо, і дякуємо за те, що вони для нас роблять.
Коли ми під'їжджали до 51-го кілометру, де був невідомий для нас блокпост, нас зустрів військовий. Метра два ростом, в нього були прекрасні карі очі і дуже-дуже довгі вії. В балаклаві, без шевронів. Я на нього дивлюсь, кажу: доброго дня. Він каже: доброго дня, можна ваші документи? І я розумію, що це наш військовий. У мене починають текти сльози, а він на мене дивиться і каже: спокійно, не плач, все буде добре.
Вже тут нас стихло все, ми вернулися туди, поїхали шукати цю людину, просто хотіли йому віддячити за те, що він нас врятував. Я його буду пам'ятати все своє життя.
Про це треба казати постійно, що ця війна, вона проти народу, проти населення, проти дітей.
Росія має відповісти наскільки жорстко, щоб стало прикладом для всього світу.
Щоб ці, я не знаю, яким словом їх назвати, нелюди отримали по заслугам і зрозуміли, що вони є відносно нас агресорами.
Доведемо винуватість цих осіб, судом буде застосовано максимально справедливе покарання.
Ми заслужили кожну щасливу посмішку людей, коли бачать наші Збройні сили з визволених міст, Коли вони бачать, вони чують українську мову.
Я бачу Україну після перемоги незалежною європейською державою, яка дбає про своє населення, про своїх людей.
Всі ці фортифікаційні споруди, я вже зараз розумію, вони ще 10-20 років будуть залишатися як лінія Маннергейма, але вже українська.
Що ми будемо найперші.
Після перемоги я бачу Україну сильною, вільною державою з великим-великим потенціалом для розвитку.
Буде квітуча Україна, все буде Україна.
От я мрію про те, що ми поїдемо в Карпати з нашим прапором, ми піднімемося на вершину, і я крикну: «Моя країна – це Україна».
Ми поїдемо в Харків, ми поїдемо в наш Луганськ, ми поїдемо в наш Донецьк, ми поїдемо в Миколаїв.
В прокуратурі дуже багато роботи попереду.
Після війни тільки праця. Праця і відновлення. І всі сили на це.